Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Православна Церква пропонує нам євангельську історію, яка пов'язана з тим, що один юнак один раз підійшов до Спасителя і задав йому таке запитання. Учителю благий, що мені треба зробити доброго, щоби наслідувати вічне життя? А Господь йому каже: виконуй заповіді і будеш жити. А юнак каже йому: які? І Господь йому каже: не вбий, не прелюбодійствуй, не кради, не лжесвідетельствуй, почитай отця свого і матір свою і люби ближнього свого, як сам себе. Юнак почув ці слова і каже: я все, все це сохранив від своєї юності. Спаситель подивився на нього і каже: одного, якщо хочеш бути совершенним, тобі одного не хватає. Піди, все, що маєш, все своє багатство, продай, роздай бідним і приходи і слідуй за мною. Юнак, почувши ці слова, відійшов від Спасителя в скорбі, тому що він був дуже багатим, він мав багато маєтків, і він не хотів з ними розлучатися. Тоді Спаситель каже апостолам: істинно говорю вам, що трудно людині, багатій людині війти в Царство Небесне. Удобніше верблюду пройти через вушко ігли, ніж багатому війти в Царство Небесне. Тоді апостоли, почувши ці слова, кажуть: ну хто же тоді може спастися? І Господь сказав такі слова: людям це неможливо, а Богу все можливе.
Таку євангельську історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Все Євангеліє, всі епізоди євангельської історії, вони нас чомусь навчають, навчають тому, що корисне для нашого спасіння, для нашого життя. І ця євангельська історія нам відкриває дві, два таких питання, роз'ясняє. Що таке духовне вдосконалення, духовне совершенство? І що таке спасіння, вічне життя? Господь створив людину із землі, вдунув в лице людини дихання життя і прикрасив її своїм божественним образом. Господь подарував людині самій людині, тобто дав людині свободну волю, щоб людина жила, по, е, заставляла себе уклонятися від зла і творити благо, щоб людина заставляла себе, понуждала жити по священним законам, які е, роблять людину священною, тобто досконалою і подібною до святого свого Творця і Создателя. Оце є мета нашого земного життя. Ми маємо прагнути духовної досконалості. Дорога, яка веде до духовної досконалості, це є божественні закони. Ми їх виконуємо, і чим більше ми їх ну, глибше виконуємо, тим ми ближче стаємо до Бога, ми стаємо більше досконалими. Но є така міра е, ото людської досконалості, коли е, от до якоїсь міри можна зайти туди, ну, ну, володіючи якимись там великими маєтками, здобутками, сокровищами. І є таке, такий момент, коли е, це вже туди не заходить. Ось маєток хоче йти далі, ти маєш його залишити. Е, ну, я думаю, що тут більше е, говориться про те, не то, що, ну, Господь сказав, що продай і роздай нищим, це прямо сказано. Ну, буває так, що е, в другому місці Господь сказав, що ті, хто надіється на багатство, не може війти в Царство Небесне. Хто надіється. Якщо людина має щось в себе, але на нього не надіється, а його використовує як, ну, засоби для того, щоб творити добро, то ця людина може підніматися до високих ступеней совершенства, до досконалості. Но все рівно є десь такий момент, який вже це і навіть таке багатство не входить туди. Туди треба війти так, як людина прийшла у світ, без нічого.
І в цей, у цей, в цей простір досконалості людина входить без нічого. Тобто не, не володіючи матеріальними благами великими, там, ну, те, що потрібно для життя, да, воно ізлишки там вже не, не отягощають людину. І Господь каже, коли ти от роздаш свої сокровища, то ти вже будеш мати сокровища на небі. І приходи, і слідуй за мною. Це говорить Господь, є, бувають такі випадки, бувають, що є люди, які володіють багатством, маєтками, роздають милостиню обільно, но сам живе як хоче. От собі, що хоче, то робить. Це не, не приносить користі людині. Тому що маєток цей, який я маю, це є Божий дар, я, це не є мої жертви. Це просто мені дав Бог для того, щоб я своїми руками передав іншому. І коли людина творить, має багато маєтків, творить добро, но сама, сама живе безладно, не, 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 ну, по своїй волі, по, по гріховним своїм бажанням, то для людини від цього дуже мало користі. Господь каже, роздай, приходи і йди за мною. Тобто, далі живи вже так, як я тобі заповідую жити. Це є, ну, якби та саме висока степінь духовної досконалості. І ще Господь говорить про, про вічне життя, про спасіння. Коли апостоли дивувалися, що хто ж може спастися, якщо багатий, який може робити і бідного нагодувати, і каліку вилікувати, і, і там зробити багато-багато добра, і він не може спастися, то хто ж може спастися? А Господь каже такі слова, що чоловікам все неможливо, а Богові все можливо. Тобто Господь говорить, що спасіння – це є дар Божий, який людина не може собі заслужити у Бога. Тобто я зробив те-то і те-то, і вже ти мені, Господи, винен, бо ти мене маєш спасти, тому що я тобі то зробив і то. Господь каже, якщо ти зробиш все, що тобі сказано робити, то ти скажи після цього, що я, Господи, нічого не зробив великого, я, я раб, я зробив тільки те, що мені повелено робити. Тобто ми, творячи добро, ми виконуємо свої обов'язки.
Ну, а коли людина виконує свої обов'язки, то Бог обдаровує людину за це. Ну, може і не дарувати, вже дає дар. Даром являється вічне життя і спасіння. Якби юридично так, по справедливості, щоб це було, то Бог, якщо не дасть, ми все виконаємо, і не дасть нам цього дару, то Він не буде виновен перед нами. Він нічим нам не виновен, нічим нам не винен, не долж, не должен. І ще раз нагадую, що дар спасіння, спасіння це є даром Божим, який Бог дає людині. І Бог дає людині спасіння і тому, хто працює Богові від своєї юності. От народився, і мама принесла до церкви, він виріс, сам почав ходити, і потім состарівся, в церкві живе, і ходить, і молиться, і робить добро. І є такий, який народився і живе безпорядочно, а приходить до Бога тільки десь, ну, в середнім віці свого життя. А є такий, який наприкінці свого життя приходить до Бога як благорозумний розбойник. І всі отримали вони від Бога дар спасіння. Тому що так Бог захотів. Захотів дати першому то, що і останньому. Як сказано в цій притчі, як Господь нанімав роботників, що, що я не властен, і коли почали жалітися ті, хто були першими, прийшли спочатку, що ти дав тільки нагороди за труд, скільки дав і тому останньому, коли прийшов в послідну годину. Господь каже, це моє. І я, що я не властен робити своїм, що я хочу, так що мовчи, а я роблю те, що я хочу. А божественна любов, вона так робить. Вона нагороджує даром спасіння кожну людину, яка трудиться раді свого духовного совершенства. І навіть нагороджує цим даром тих, коли, які прийшли до Бога в саму, в саму останню мить свого земного життя. Сказав Богові: Боже, прости мене, помилуй, я виновен, каюся. І Бог нагороджує таку людину даром спасіння. Но просто людина, яка прожила з Богом від юності, що вона пережила за своє життя, і та людина, яка прожила без Бога все своє життя, що вона перенесла в собі, це є велика різниця. Та людина, яка прожила з Богом від юності, вона постійно користується Божим миром, даром, радістю духовною. А людина, яка прожила в гріхах, в нерозкаяних, вона постійно мучилась в душі, страждала. Вона цього, може, і не розуміла до кінця, але вона постійно перебувала в яких іспитаннях, випробуваннях, муках.
Так що нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми, ну, старалися е, йти духом, е, шляхом духовної досконалості від того часу, коли Господь нам дав цього, це розуміння. Щоб ми йшли цією дорогою. Чи ми дійдемо до останнього етапу, чи не дійдемо, це вже інше питання. Но якщо Господь одного знайде вже на тому, на саме вищому, вищому щаблі духовної досконалості, а другого знайде тільки, що він підняв ногу, щоб стати на перший, то Господь подарує і тому дар спасіння, і тому дар спасіння. Тому що така є божественна любов. Вона всіх милує, всіх жаліє і всім хоче спасіння, вічне життя. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми трудилися в своєму духовному, своєму духовному совершенстві і досягнули, отримали від Бога той великий дар спасіння на небі. О Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.